Вітаю вас, друзі! Не дивлячись на те, що міжнародні ЗМІ з посиланням на власні джерела в Кремлі сьогодні повідомляли, що Путін навряд чи погодиться на пропозицію про припинення вогню, а також не дивлячись на те, що починаючи з вчорашнього вечора і сьогодні аж до обіду на Росії активно ставали на диби, виступаючи проти перемир'я, сьогодні під вечір ситуація різко змінилася. Почалося все з того, що в районі обіду з'явилася реакція з Кремля на вчорашні переговори України і США у Саудівській Аравії, і Кремль вустами Пєскова повідомив, що Москва чекає від американської сторони деталей переговорів. Водночас, уже ближче до вечора, російські пропагандисти почали цитувати кремлівського політолога Маркова, який назвав можливі причини для прийняття Росією запропонованого перемир'я. Цікаво, що сам Марков вчора, як тільки з'явилася інформація про результати перемовин України і США у Саудівській Аравії, одразу написав, що Росія відмовиться від перемир'я, але дещо пізніше він уточнив, що Росія може сказати не ні, а так, з певними вимогами. А сьогодні уже пише на повну, що Росія може прийняти перемир'я і пояснює чому. По-перше, це те, що мир краще, ніж війна, і що втрати людей і ресурсів краще зупинити. По-друге, російське суспільство начебто хоче миру. По-третє, всі партнери Росії у світі, глобальний південь насамперед, просять зробити кроки до миру. По-четверте, адміністрація Трампа явно реально хоче миру, на відміну від нібито адміністрації Байдена. З Трампом можна укласти угоду. По-п'яте, можна добитися умов перемир'я, які виключають його використання проти Росії, і що можна досягнути кращих умов, чим це було прописано в Мінську-1 та Мінську-2. По-шосте, з Росії будуть знімати санкції. І по сьоме, на думку Маркова, нібито мир дозволить Росії в майбутньому заходити в українську політику і мирними засобами добиватися дружніх відносин Росії та України. Таким чином, кремлівський політолог Марков пояснює росіянам, що не потрібно боятися перемир'я з Україною і навіть підписання мирної угоди, тому що, за його словами, буцімто Україна після завершення війни перетвориться на васальну державу до Росії, і що Росія буде нібито мати право вмішуватися в українську політику, навіть не вмішуватися, а входити і начебто будувати так звані дружні відносини. Звісно, у Маркова така робота, що він має доносити певні меседжі до росіян і якось впливати на формування суспільної думки на Росії, і усі ці його вологі мрії, усі ці його заяви, так звані хотілки, на них не варто сильно загострювати увагу. Проте далі більше. Адже сьогодні після обіду з'явилася заява від державного секретаря США Рубіо, який повідомив, що сьогодні відбудуться контакти РФ та США.
А уже ввечері пролунала заява від президента США Трампа, який розповів про позитивні сигнали щодо припинення вогню між РФ та Україною. Я отримав деякі позитивні повідомлення, але позитивне повідомлення нічого не означає, сказав Трамп. Також президент США заявив, що це дуже серйозна ситуація. Отже, президент Сполучених Штатів Америки підтвердив сьогоднішні переговори між представниками його адміністрації, а також представниками Кремля, і заявив про якісь незрозумілі позитивні сигнали, які нічого не означають. Звичайно, одразу виникає таке питання, а що відбувається? І щоб розібратися з тим, що зараз заявляє Кремль, яка зараз позиція у Путіна щодо перемир'я, я проаналізував сьогодні декілька заяв, повідомлень від авторитетних на Росії політехнологів, політологів, політичних оглядачів, і не лише Маркова, а й Наумова, Суслова, Чеснокова, Степашиної та інших. І якщо підсумувати та узагальнити все те, що вони сьогодні заявляли, писали, повідомляли, то можна зробити наступні висновки. Перше – це те, що Путін не буде казати Трампу «ні». Російські політологи говорять про те, що якщо Росія відмовиться, то Україна звинуватить її в зриві мирного процесу, і таким чином Росія автоматично стане ворогом Трампа. Політолог Наумов підкреслює, що само по собі припинення вогню дозволило би Трампу заявити про те, що він багато вже чого досяг стосовно миру і зробив те, що було неможливо при Байдені. В свою чергу, Суслов заявляє, що у випадку російської відмови Вашингтон можна буде переконати в тому, що Росія є перепоною до миру. А значить, Сполучені Штати одночасно можуть наростити рівень військової підтримки України, зняти обмеження щодо застосування американської зброї і ввести проти Росії додаткові санкції. Очевидно, що в таких заявах від кремлівських політологів є логіка, і не дивно, що сьогодні президент України Зеленський прямо заявив, що якщо Російська Федерація відмовиться від перемир'я, то він очікує від Сполучених Штатів сильних кроків. Проте кремлівські політологи всі як один трублять, що Москва розуміє таку многоходовочку і що Путін не буде казати «ні». Навпаки, Путін скаже «так», проте з певними «але», з певними вимогами. І щодо цих вимог є багато різних варіантів. Зокрема, є повідомлення від Чеснокова про те, що Росія буде вимагати, щоб перемир'я не розповсюджувалося на територію РФ, тобто на Курську область. Друге – це час, тобто Україна протягом 3 тижнів має сісти за стіл перемовин. Третє – це ресурси. Мають бути припинені будь-які поставки зброї та озброєнь Україні. Четверте – це гарантії, що якщо Україна порушить перемир'я, то начебто проти України країни Заходу мають ввести санкції. І п'яте – це слова. Тобто Кремль хоче, щоб не було жодних негативних заяв у бік РФ від президента України Зеленського та представників української влади.
Необхідно зазначити, що кремлівські політологи загалом пропонують різні пункти щодо вимог Росії, щоб вона погодилась на перемир'я, але є один такий спільний пункт і основний – це те, що Росія буде вимагати припинення військової підтримки України, тобто поки буде перемир'я, Україна не повинна отримувати зброю. А решта пунктів, вони всі зводяться до того, щоб Кремль потім мав якусь так звану підставу, щоб відмовитися від перемир'я і у всьому звинуватити Україну. Для нас такий потенційно можливий поворот подій, безумовно, є не дуже добрим. Адже якщо це перемир'я буде тривати не 30 днів, а більше, якщо воно буде пролонгуватися, наприклад, 3-4 місяці або й півроку, то російська окупаційна армія зможе накопичити достатньо ресурсів. Мова йде як і про людські ресурси, про збільшення кількості військовослужбовців, так і про матеріальні ресурси. А Україна в цей час нічого не буде отримувати. Якщо потім Росія зірве це перемир'я і знову почне атакувати, то ми будемо в гіршій позиції. Звичайно, президент України Зеленський і загалом наше вище військово-політичне керівництво чудово розуміє, що Москва буде намагатися провернути саме це. І сьогодні він заявив прямо, що у нього немає ілюзій з приводу того, що Росія буде дотримуватись якихось домовленостей, але він вважав за необхідне пристати на пропозицію американської сторони про 30-денне перемир'я, щоб не підігрувати твердженням про те, що Україна нібито взагалі не хоче завершення війни. Мова йде саме про 30 днів, і Зеленський на цьому акцентує увагу. Однак тут потрібно додати, що кремлівські політологи кажуть прямо про те, що як тільки почнуться перемовини під час цього 30-денного перемир'я, то Москва буде всіляко тягнути час. І знову заявляють, нагадують про той путінський ультиматум, який він озвучив 14 червня 2024 року, про те, що нібито Росії треба віддати повністю 4 області, ще там ряд вимог. І загалом вони все зводять до того, що нібито м'яч буде недовго на стороні Росії, і що Трампу зовсім скоро стане зовсім не до України, що нібито у Трампа буде багато різних проблем через торгові війни, через те, що фондовий ринок зараз падає, через ймовірність рецесії, проблем з мігрантами та іншого. Більше того, так званий російський філософ, ідеолог рашизму Дугін взагалі каже, що буцімто через внутрішні проблеми Трамп віддасть Україну Росії. Отже, якщо підвести такі загальні підсумки на базі вчорашніх і сьогоднішніх заяв, новин, інсайдів та повідомлень, ситуація наступна. Кремль найближчими днями, можливо декілька днів, буде всіляко затягувати час, не одразу погоджуватися на перемир'я.
А потім він може погодитися, звісно, висунувши умови, і таким чином, щоб потім можна було максимально затягувати час, і в цей же момент, щоб Кремль мав можливість знайти так звану підставу, щоб порушити це перемир'я. І для України проблема не лише в тому, що Путін не буде і не планує дотримуватися домовленостей, що він порушить режим припинення вогню, порушить перемир'я, а й проблема в тому така потенційна, що як тільки Трамп та його адміністрація зрозуміють, що Путін не погоджується ні на що, крім капітуляції України, крім невигідної угоди для України, то він може знову тиснути на президента України і на наше вище військово-політичне керівництво. І тут також потрібно буде витримати цей натиск, і цей натиск цілком може бути. Тому, знову ж таки, не дивно, що сьогодні президент України Зеленський назвав головні червоні лінії для України і підкреслив, що він не буде порушувати свою конституцію, а буде захищати суверенітет і незалежність, захищаючи людей і землю. Водночас не потрібно забувати, що Україна залишилася не наодинці, що Україну підтримує Європа, починаючи від європейського керівництва і закінчуючи лідерами багатьох потужних європейських держав, насамперед Франції, Великобританії та Німеччини. Тому у будь-якому разі все буде Україна. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.